Приємним сюрпризом здивували своїх викладачів учні Шосткинського вищого професійного училища. Напередодні Міжнародного жіночого дня хлопці та дівчата підготували для педагогів незвичайне святкове дійство. Як учні ВПУ привітали представниць прекрасної статі, розкаже Олена Калюжна.
Шануймо жінку. Саме під таким гаслом у Шосткинському вищому професійному училищі 6 березня відбулося святкове дійство. Організоване за ініціативи активістів учнівського самоврядування, захід підтримав і чоловічий склад педагогічного колективу. Окрім розважального концерту, учні подарували представницям прекрасної статі власноруч виготовлені поробки, вітальні листівки, засипали їх компліментами.
Вихованці гуртка «Карвінг» підійшли до цієї акції по-своєму, креативно, нетрадиційно. Привітали всіх жінок такою творчою композицією овочевою. Жінкам закладу присвячується. А ось вихованці групи 2.14, майбутні кухарі-кондитери, вирішили порадувати жіночий колектив училища виробами власноруч. Вони сьогодні на свято приготували тістечка і приготували концертну програму.
Піснями та веселими гуморесками розважали викладачів майбутні кухарі-кондитери. Усмішки на обличчях представниць прекрасної статі сяяли протягом всього концерту. Розважальний захід став також приємним сюрпризом для педагогів училища, адже ніхто до останнього не знав, що саме підготують учні.
Дійсно, на кожний праздник би хотілося мати такі приємні сюрпризи, тому що для нас це дійсно був дещо сюрприз.
Ми сьогодні побачили, що вони вже такі дорослі і що вони такі шановливі до нас. І ми підняли нам настрій до свята. Ми дуже задоволені.
Свято було дуже цікаво, навіть тим, що наші діти вміють грати. Вони вміють не тільки навчатись, але вони ще вміють грати і подавати все дуже красиво, дуже цікаво.
Шаленими оплесками викладачі подякували своїм вихованцям за щирі слова вітання та подаровані позитивні враження від побаченого.
Мне очень понравился концерт, я очень рада, что нас так поздравили.
Дуже приємні враження. Приємно, що наші учні дійсно талановиті, стараються, все роблять для того, щоб почувалися не тільки вони комфортно в нашому училищі, а щоб ми почувалися комфортно з нашими дітьми.
Нам очень все понравилось, очень девочки молодцы, ученики наши, класс. И спасибо им большое за такой праздник.
Цього дня учні вищого професійного училища буквально засипали компліментами своїх викладачів. Міцного здоров'я, цікавої роботи, талановитих та слухняних учнів і, звісно ж, миру з нагоди свята побажали вихованці усім представницям прекрасної статі.
Бажаємо злагоди, миру, ну і всього самого найкращого.
Долгой жизни,
И крепких нервов.
Всем девушкам, конечно же, быть всегда очаровательными, быть всегда привлекательными, быть всегда улыбчивыми, радостными. Конечно же, мирного неба над головой всем-всем-всем, любви каждому, в каждом сердце. Будет любовь, будет мир.
По завершенні розважальної програми на представниць прекрасної статі чекав ще один сюрприз – запашні смаколики від майбутніх кухарів-кондитерів.
Вівторка. І вам святкові, мов повів радісні весни, за вашу вірність у любові, що не згаса до сивини.
Іде він молодо і дзвінко, світ осяває у цвіту. Сердечне вам спасибі, жінко, за вашу щедру доброту.
За колискову ніжну казку, що зачаровує дітей, за щиру усмішку і ласку, з якими йдете до людей.
Це про вас співають зорі, мабуть, не дарма, бо поетів і героїв без зірок нема.
Снов сиреневый дым, изголовье мои еще сладостен мне. Нежный дым теплых снов, он растает вот-вот. В нем ни мысли, ни слов, сумасшедший полет. Самый близкий человек рядом, рядом, Боже мой. Миг, что длится целый век, совершенно мне чужой. Самый близкий человек рядом, рядом, Боже мой. И бирюзовый туман проникает в окно, и пьян. Утро блеск, как стекло. Губы шепчут пора. Самый близкий человек рядом, рядом, Боже мой. Миг, что длится целый век, миг, что длится целый век, совершенно мне чужой. И человек рядом, рядом, Боже мой.
Миг, что длится целый век, совершенно мне чужой. Самый близкий человек рядом, рядом, Боже мой. Век совершенно мне чужой. Самый близкий человек. Мовляємо слово «жінка», розуміючи при цьому не приготування їжі, не прибирання квартири і добрий настрій.
Чи уроку, чи закріп під час приготування і прибирання.
І сьогодні ми якраз напередодні такого дня.
Статистика стверджує, що останнім часом в нашому житті жіноче начало домінує.
Тому жінки швидко засвоюють такі чоловічі види діяльності, як бокс, важка атлетика.
Футбол, читання газет і журналів.
Не випадково на газетних прилавках все частіше з'являються жіночі журнали.
І ось усний випуск такого собі жіночого журналу ми хочемо сьогодні вам запропонувати. І як будь-який журнал, він починається з обкладинки.
А на обкладинці нашого журналу прекрасні жінки Шосткинського вищого професійного училища.
Але ж наші
Такі журнали називають красивими жіночими іменами, як Наталі, Єва, Ліза або ж Алла.
А ще можна назвати красиво, як телепередача, ситуація або без табу.
Так, це дуже красиво. Давай краще наш журнал назвемо «Українська жінка». Через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні все щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде довгим і пісень багато. Тече річка в синє море, по землі вода гуляє, забуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Люди всі співуть, хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває слави квітуч. Так у нас на Україні люди всі співуть, хай же щастя буде довгим і пісень Багато, бо без пісні. Як у нас на Україні всі лади квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, а пісень багато, бо без пісні Україні не буває свята.
Віка, а які рубрики мають бути в нашому журналі?
Ну а як же? Безперечно.
Що з того? Зрештою, зустрічають не за одягом, а за розумом. Краще один раз побачити.
Ваше прізвище та ім'я.
Кандиба Горпиненко.
Рік народження.
Дай Боже пам'яті 1921.
Когось упізнаєте на верхньому рядочку?
Тарас, Леся, Іван, Володимир, Ярослав.
Нічого собі. А ви часом не зрячого соколу сестра?
Що ти, соколику? Того не знаю. Народичі, напевно.
Та це ж я шуткую, бабусю. Ви що, шуток не розумієте? Так на що ви скаржитесь?
Окуляри б мені.
Що? Ще чого? У вас, як на ваш вік, зір чудовий. Вам ніякі окуляри не потрібні.
Бач, як ціну набиває. Ну я ж не задарма, я усе розумію. Допоможіть лікарю, бо хоч на старість хочеться побачити.
Що побачите? Який бодур вам сказав, що ви чого не бачаєте?
Та по радіо вже сказали, хіба не чули? Тільки сліпий, каже, не побачить зараз змін на краще. І знову, і знову про ті позитивні зміни. А я дивлюсь, наче повилазило. Лікарю, допоможіть.
Чекайте. Слухайте, хворі. Тільки сьогодні лікар-окуліст за невелику платню допоможе всім незрячим побачити те, чого вже давно не бачили ви в своїх кишенях. А ви добре бачите?
А в нашій програмі вишукані страви з нашої кулінарної книги.
Гумореска «Сюрприз».
На жіночий день Микола в березневий ранок приготував своїй дружині сюрприз на сніданок.
Іди, мила, юшку їсти. Смачна, щоб я жив. Ніхто пальцем не торкався, усе сам варив. А на друге, моя люба, ось ці голубці.
Надя рада, який Коля в неї молодець. За 7 років отак вперше її вшанував. Крім наїдків зробив дещо ще з цілющих трав. Загорілись у Любки очі, та враз настрій впав. І вже спробувала Надя і харчі, і напій, неприємним чим запахло. Повезли.
Здається, я знаю. І що ми їй будемо розповідати? Учора все зірі рака, увійшла зірка макака.
Ні, ми розповідаємо вам завжди бути музами для своїх чоловіків, найкращими мамами для своїх дітей і просто коханими і щасливими. Нехай кожну із вас вважають найвеличнішою таємницею Всесвіту, яку не може розгадати жоден чоловік, який живе на планеті Земля.
З роси, з води на добру сотню літ людського щастя, благ людських повінця, здоров'я шле міцного, як граніт, щоб теплих весень сонячні промінця будили в серці ніжні почуття.
Щоб не торкались скронь зими пороша, щоб залишались ви на все життя такі, як є, вродливі і хороші.
То ли гром гремит, то ли молния блещет, то ли рвется струна. Но летит душа к этой лучшей из женщин, от восторга пьяна. И непослушная, только такая и нравится мне. Велика земля, я по ней помотался, разных женщин встречал. И любил легко, и без боли прощался, но такого не знал. Я не знал, что любовь, как в пустыне гроза, молнией бьет наповал. Только сейчас мне открыла глаза та, о которой мечтал. Лучшая женщина, самая лучшая, ангел небесный в гостях на земле. И простодушная, и непослушная, только такая и нравится мне. Лучшая женщина, самая лучшая, ангел небесный в гостях на Земле. И непослушная, только такая и нравится мне. Лучшая женщина, самая лучшая, ангел небесный в гостях на земле. И простодушная, и непослушная, нравится мне. Лучшая женщина, самая лучшая, ангел небесный в гостях на земле. И нравится мне, нравится мне. С праздником, милые женщины, счастья, любви, всего самого наилучшего.
Безумовно, який жіночий журнал без корисних порад?
Тож сьогодні дозвольте і нам дещо вам порадити.
Гумореска Павла Лозового "Як Кузьму провчила жінка його мила".
В нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали й газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека.
Ну чого ти в мене така недалека? Тільки в тебе розмови про борщі й олію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда. І театри усі знає, даже і в